Військово.
У нас на скайп включені є Валентина Самар, це Центр журналістських розслідувань Крим. Валентино, чи чуєте ви нас? І будемо показувати вам Бельбек. Це військовий аеродром і частина військова, де постійно відбувається сутичка, але Бельбек фактично майже весь відбитий від російських військових.
Ну, як відбити? Це важко назвати відбити. Українські військові пішли туди неозброєні. Під прапором українським, співаючи гімн України.
Неозброєні, так, але...
Ми це покажемо теж відео.
Так, так, ми, ми це покажемо відео теж. Валентино, чи чуєте ви нас?
А, е, і так,
Валентино.
Добрий вечір.
поясніть, будь ласка, дуже складно.
Тепер ви чуєте нас? Ви нас зараз чуєте? О, і ми вас чуємо. А якщо можна, то чи могли б ви нам розповісти якусь загальну ситуацію по військових частинах на сьогодні в Криму? А як українські військові взагалі відвоювали, не відвоювали якісь свої частини? Ми щойно показували Бельбек і будемо далі про нього говорити, а, а також про інші частини. Якщо можна, в двох словах, щоб ми розуміли загальну якусь ситуацію в Криму.
Ну, давайте дійсно відокремимо військову частину від політичної, хоча вони, звичайно, взаємопов'язані, оскільки тут весь час намагаються і тиск, і е, намагання ці військові частини перепідпорядкувати начебто там народу Криму чи е, людині, яка називає себе вже головнокомандувачем, пана Аксьонову. Звичайно, цей процес взаємопов'язаний. Поза тим, звичайно, ранок був сьогодні дуже гарний, да, після засідання Ради безпеки ООН, і всі були дуже потішені, особливо ті, хто читав тільки заголовки, тим, що а, Володимир Путін наказав згортати навчання і е, повертати до місць постійного до місць постійної дислокації військовослужбовців Західного та Центрального округу. Однак не всі дочиталися, що про Крим там немає жодного слова. І треба розуміти, що всі ті війська, навіть які а, потім будуть відкликані до підрозділів Чорноморського флоту, які тут знаходяться, вони вже нікуди не дінуться, не в Криму залишаться, бо Росія наполягає, що вона має право мати до двадцяти п'яти тисяч загальної чисельності контингенту Чорноморського флоту. Сьогодні упродовж дня, ранок починався, як я сказав, вже добре, і ці військові, військові без знаків, без відзнак відійшли від прикордонного пункту на паромі Керч-Кавказ. І військові навіть перейшли через Керченську протоку частково. Дуже тихо було в Перевальному, дуже тихо було у Феодосії, а під вечір знову ситуація загострилася, загострилася біля штабу берегової оборони Військово-морських сил України у Сімферополі, де з'явилися козаки, деякі з них у нетверезому стані, дуже агресивні, які знову почали наскакувати на, на, на ка пе пе. Подзвонили щойно, буквально годину тому, із Євпаторії, військова частина дев'ятнадцять, ну, перепрошую, сорок п'ять дев'ятнадцять, це ракетно-зенітний полк. Там сьогодні були намагання спровокувати ситуацію з самого ранку, а сьогодні повторюється сценарій, який вже був учора, і також, до речі, в Євпаторії. Це коли на оцих російських військових, які а, стоять і блокують українські частини, наскакують е, теж зовсім не, тобто невідомі, ще більш невизначені, якісь, ну, назвемо їх також кримськими тітушками, які спро- намагаються спровокувати якийсь конфлікт біля ка пе пе. І от зараз щойно дзвонили дружини військовослужбовців, вони кажуть, що вже навіть на вони спровоковують такий конфлікт між з російськими службовцями, в той же час кидають пляшки із запальною сумішю на територію частини. Зараз дуже там напружена ситуація, ну це поки що от такі найгарячіші точки біля штабу в Сімферополі і біля ракетно, ракетного полку у Євпаторії. Студія.
Валентино, а можна таке питання? У нас є в студії народний депутат Андрій Пишний від е, фракції «Батьківщина». Скажіть, будь ласка, е, чи відчувається там якась підтримка взагалі солдатів з Києва, тобто від якихось чиновників, чи солдати взагалі наші українські знають про те, що їх в Києві взагалі-то підтримують, і взагалі який моральний стан солдат? Може, ви маєте таку інформацію?
Ну, ми спілкуємося з військовослужбовцями. Я можу сказати, що я з самого ранку починаю, у мене перші дзвінки це від із якихось військових частин, і лягаю спати, мене вже будять і серед ночі військовослужбовці, і заступники командирів з виховної роботи, або журналісти військові, які мають безпосередній зв'язок із частинами, які заблоковані. Моральний стан, ну, треба підтримати, для цього нам і дзвонять. Вони просять там, де якісь провокації, або є якісь ознаки того, що ось, ось почнеться штурм, що приїхали знімальні групи, і от ми, наш центр зранку до вечора, скажімо так, розпулює журналістів до цих військових частин, просить колег поїхати. Канал А Т Р це просто зараз у нас, ну, я не знаю, це кримська Сі Ен Ен, мабуть, оскільки в них є змога робити онлайн-трансляції, і вони дуже мобільно пересуваються по Криму. Ми маємо найсвіжішу картинку і найсвіжішу інформацію просто онлайн. Щодо підтримки з Києва, то дуже-дуже добре дивитися вечірні ефіри на всіх каналах, де сидить дуже багато політиків, дуже багато членів уряду і дуже багато політологів, які розмірковують, і маючи інформацію із стрічок новин.
Дуже шкода, ну, але наші заклики із Криму а, приїздити сюди не тільки політикам, а й експертам, приїздити сюди діячам культури, вже перші відгуки є. А, ну, можливо, це не, не наші заклики, поза тим є. Сьогодні, наприклад, біля е, бригади, е, відомої тридцять шостої бригади берегової оборони у Перевальному, сьогодні туди їздив генерал армії Кузьмук, який вів, який спілкувався, звичайно, з українськими військовослужбовцями і який вів перемовини із, скажімо так, окупантами. Поза тим, це дуже важливо, що такі люди приїздять. Сьогодні, вчора Святослав Вакарчук надіслав поки що тільки текстове звернення до кримчан, яке розійшлося тут пресою також. Екс-прокурор Криму Віктор Шемчук сьогодні, який дуже допомагав, я знаю, там у Феодосії в ситуації з сім'ями працював, колишній народний депутат. Сьогодні він, наскільки я знаю, переймається гуманітарною такою допомогою, харчами просто для корвету «Тернопіль», який, ну, тепер у всіх на устах, оскільки ви знаєте, що ультиматум цьому кораблю виставляв, вірніше, його командиру виставляв сам командувач Чорноморським флотом Російської Федерації, на що командир корабля Тернопіля сказав таку фразу «Русские не здаються». А командувач Чорноморським флотом не зрозумів і сказав, нічого не розумію, що таке? Він каже, я росіянин, я кажу, русские не здаються. Тобто дуже багато допомоги такої, але я ще раз повторю, треба їхати в Крим. І, Романе, і я в мене, наприклад, до вас пропозиція взагалі. Дуже гарно дивитися, звичайно, в ефірах. Якщо не можуть сюди доїхати е, наші вожді, да, лідери фракцій, е, керівники держави, якщо вони там чи бачать тут якусь велику загрозу для свого, там, для своєї безпеки, які розуміють, чи може вони вважають, що це взагалі не їхнього рівня справа, але це виглядає досить, е, ну, негарно, м'яко кажучи. Е, тому ж і я пропоную, можливо, ми зорганізуємо якісь телемости, онлайн-мости, там, для того, щоб журналісти кримські змогли задати запитання. І тому ж виконуючий обов'язки, я знаю, він сьогодні у вас буде пану Махницькому, то особисто у мене до нього дуже багато запитань, тому що до цього часу не був призначений новий виконувач обов'язки. Ну, Махницький не може призначити прокурора Криму, він може призначити тільки виконувача обов'язки. Поза тим, це можна було дуже легко цю ситуацію вирішити, тому що, ну, ніхто із прокурорських не присягнув сьогодні новій владі, так само, як і з співробітників ес бе у. Але влада в Києві нічого не робить. Чи вона ніяк не може цю шахматку заповнити, переділити там за партійними цими ганебними квотами, чи якихось інших причин, я не бачу. Але сьогодні президія Верховної Ради Криму таки знайшла, тут п'ять чоловік уламували, не могли уламати, але таки знайшли одного прокурора, який погодився бути їхнім прокурором. І сьогодні навіть не сесія, а вже президія призначила нового прокурора Криму, де Павлов, я не знаю, бо я, наскільки знаю, Махницький його не звільняв, хоча той подав рапорт. Така ситуація. Хоча прокуратура нікуди захоплена Не прокуратура Криму, захоплене приміщення, але всі співробітники прокуратури сидять у приміщенні міської прокуратури. Де Київ, де Генеральна прокуратура, ми не знаємо. Дуже багато питань. Тому моя пропозиція, давайте хоча б ми в онлайні будемо задавати ці питання керівництву держави, щоб було зрозуміло, що відбувається. Хоча діалог сьогодні потрібен, і він дуже потрібен. Депутат кримський Рефат Чубаров, лідер Меджлісу, виступав з ініціативою створити, була така вже практика, вона досить гарно себе показала у ті часи, у ті хвилини, в ті моменти, коли були загострення відносин між центром і і Сімферополем, створювалися такі спеціальні парламентські комісії із, скажімо так, вивчення політико-правової ситуації в Автономній Республіці Крим, яка напрацьовувала там і зміни до законодавства, але головне, був постійний діалог центру і автономії. На сьогодні він втрачений, він втрачений адміністративно, важелів ніяких нема. України тут нема. Нема, ми її не бачимо, не відчуваємо. Десь там Куніцин ходить, не знаю де. Вчора мені сказали, що він дуже багато часу проводить е, на А Т Р. Ну, я розумію, А Т Р дуже добре, від, е, це телекомпанія кримськотатарська, дуже гарно е, охороняється татарськими активістами. Но поза тим, ми його більше ніде не бачимо. Ми не відчуваємо цього представника виконуючого обов'язки президента. Тому прохання велике і до пана Пишного активізувати цю роботу. Не треба відкладати приїзд якоїсь групи депутатів. Треба створювати спільно кримсько-українську якусь парламентську групу, яка буде вивчати ситуацію, і тут постійно буде знаходитися представники парламенту України, тому що ситуація ахова. І якщо у вас є запитання, я на них відповім, а якщо ні, то я продовжу, тому що дуже важлива інформація є.
Оста- останнє питання в мене до вас. Перше, якщо ви можете, то включайтесь, будь ласка, до нас знову, коли буде пан Олег Махніцький в нас в студії приблизно о десятій вечора. З задоволенням дамо вам можливість поставити йому питання щодо прокурора Криму. А в мене останнє питання таке щодо преси. Можливо, взагалі до цієї от інформаційна війна триває набагато серйозніше, ніж війна така, бо війни такої ще не почалося. Скажіть, в Криму як ситуація? Люди все ж таки більше довіряють російським і проросійським ЗМІ, і е, як вони активніше ведуть діяльність свою, чи все-таки от українські ЗМІ, чи е, той самий канал А Т Р якось більше охоплює і переконує людей? Е,
Ви розумієте, ну це буде некоректна моя відповідь. Я не проводила заміри, що люди дивляться сьогодні. Ми не знаємо відповідь на це питання, щось видумувати з голови я не хочу. Це буде не, не, неправдиво в будь-якому випадку. Я скажу інше, що сьогодні Крим нагадує мені за кількістю журналістів, які тут присутні, іноземних журналістів і російських журналістів. Сьогодні нагадує часи Мішковщини, да, початку дев'яностих років, і це прекрасно, тому що журналістів дуже багато, і хай їх буде ще більше.
Бо це, власне кажучи, і є моніторинг ситуації, і це є повноцінне висвітлювання не лише. Але справа не тільки в тім, як в Криму тут журналі... що дивляться традиційно, а кримчани дивляться багато російські телеканали, традиційно, да? Тут нічого не змінилося в цьому. І проблема дійсно в тому, що ці канали дуже однобоко висвітлюють а, ситуацію в Криму, хоча у них, на відміну від українських, є просто безперешкодний доступ і до Ради міністрів, до керівництва Ради міністрів і Верховної Ради Криму. Але не, і, і це не найголовніше, мабуть, все-таки. Найголовніше, мабуть, те, щоб тут були не тільки журналісти, а така, ну, давно це треба було зробити, звичайно, таку експертну групу сильну, да, яка просто дуже швидко і якісно аналізувала е, ситуацію у розвитку і робила рекомендації тому ж керівництву України. І, ну, не знаю, може, може б її почули краще, ніж журналістів, які криком кричать, що необхідно активізувати кроки центру по відношенню до Сімферополя, встановити, негайно встановити діалог, почати перемовини, оскільки ситуація загострюється. І це те, що я хотіла сказати. Сьогодні ми зрозуміли, що е, події із референдумом тут намагаються форсувати. Сьогодні а, пан а, а, Аксьонов заявив на прес-конференції, що, скоріш за все, референдум навіть буде проведено раніше, аніж тридцятого числа. Розумієте, да? А, це було сказано вже після прес-конференції пана Путіна, і ми зрозуміли, що, можливо, не тільки а, час проведення та проведення референдуму, а й формулювання того питання, яке там буде виноситися, воно може змінитися. Єдине, що сьогодні перешкоджає це зробити депутатам, це відсутність кворуму, мені здається, у сесійній залі, оскільки для цього треба прийняти нове рішення Верховної Ради Криму, це по-перше, а по-друге, організаторам референдуму потрібен буде доступ до реєстру виборців, якого у них, наскільки я розумію, немає і, мабуть, так, що і не повинно бути. Якщо цей референдум незаконний, якщо цей референдум є нелегітимним і так далі. Тому тут знову треба якесь слово центру, якого ми, ми не чуємо. От сьогодні є новина, пан
Дякуємо наразі вам.
Валентино, дякуємо, тому що у нас дуже щільний графік, у нас вже є інший.